вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на базі профільних наукових установ Національної академії наук України пройшов науково-виробничий семінар «Легкі матеріали», присвячений сучасним технологіям у галузі матеріалознавства. Подія зібрала провідних українських науковців і представників інноваційних проєктів, зокрема Interreg Європа Lightweight. Серед ключових тем – новітні композитні, металокерамічні та полімерні матеріали для машинобудування, медицини і три де-друку, а також огляд актуальних грантових програм. Особливу увагу приділили прикладним дослідженням – від біополімерів для регенерації тканин до суперізоляційних матеріалів на основі базальтових волокон. Організаторами виступили Інститут проблем матеріалознавства НАН України, Київський академічний університет, проект Academ.City, Українське матеріалознавче товариство та інші наукові центри. Семінар засвідчив важливість синергії науки, промисловості та міжнародних програм для розвитку високотехнологічного виробництва в Україні.